Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами у горах поблизу Аланії. Це бананові плантації, ось який вигляд на море тут є. У Аланії дуже багато бананів вирощують і в теплицях, і просто вздовж на невеличких діляночках, всюди-всюди банани. Мабуть, це дуже вигідно зараз. Ось на одній з плантацій ми з вами знаходимося, і подивіться, який вигляд на гори. Ми відправляємося в подорож до е, каньйону Канадере, Сападере, сорі. Зупинилися на банановій плантації, а потім їдемо в гори. Зупин... Ось ми вже в горах. Біля одного з каньйонів глибоких, там, правда, не тече річка, але подивіться, який вигляд, яка первозданна природа. Дивує її велич. Ось так. А зараз ми зупинилися біля невеличкого придорожнього кафе високо в горах. Ось, бачите, є всі комунікації тут проложено, вода, електри... електрика, і в такому невеличкому кафе можна поснідати. Ось ми вже підходимо до каньйону Сападере і йдемо вздовж річечки до каньйону. Тут по містках ми доберемося до самої-самої початку цього каньйону, гірського водоспаду.
Да, плюс четыре градуса, говорит. Девка говорила мне. Яка блакитна вода. Температура води біля чотирьох градусів Цельсія. Зараз наш місточок проходить прямо поряд зі скелями. Ще крок і великі ж скелі прямо наляжуть на місточок. Ось така природа, ось такі великі скелі поряд з нами. Дуже треба бути обережними на місточку, бо недовго і впасти в прірву. Спуск. Да ну. <laughs> Почему? Красиво. Давай я стану пофотографирую. Ну, Юра, да не хочу я туда вниз. Цілий каскад водопадів з невеликими озерцями. Ось такі колодці повибивала вода.
Навіть в горах проходять комунікації. Йдемо зовсім під підвісною скалою. І ось початок цієї величі. Така велична природа тут, дерева, що ростуть з води. Ось вже ми на зворотньому шляху від головного водоспаду. І ось ми повертаємось уже до початку цього каньйону. Зараз біля входу в каньйон, бачите, тут качки плавають. Це озеро, в якому можна купатися, але відео знято п'ятнадцятого листопада, і гірська вода плюс чотири, купатися, мабуть, не дуже добре. Ось так виглядає це гірське озеро, в якому можна навіть купатися, дозволяється. Зараз ми вже в горах, ми приїхали на новий об'єкт. Відео ви побачите в мину... в наступного разу. Тут біля печери Дім. Така рідна для нас назва печера Дім біля Аланії. Ось дивіться, якої висоти, яка краса.